Були малінуа, бельгійські вівчарки і були лаб- лабрадори. Цуценята здібні, готуються. Я думаю, що ми скоро побачимо їхні результати в роботі. У нас є е, тридцять службових собак за різними напрямками роботи, слідова робота по запаховому сліду, спеціальні собаки з пошуку вибухівки зброї і спеціальні собаки з пошуку наркотичних засобів і прекурсорів. Якщо буде замовлення, ми здатні вир- вирощувати цуценят і передавати в такій кількості, які буде потрібно для, с- для поліції і взагалі для служби.
Два тижні тому перші випускники Хмельницького розплідника службових собак залишили місце, де вони народилися. Як їм жилося тут, куди і для чого вони поїхали та що відбувається у розпліднику? Зараз будемо говорити з начальником кінологічного центру Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Олексієм Дяком.
Доброго дня вам.
Вітаю вас! І куди поїхали ваші вихованці, випускники кінологічного центру, чи то не кінологічного центру, а розплідника?
Наші цуценята поїхали в Житомирську область, Херсонську область, е, Сумську область, Черкаську область.
Вони поїхали туди після чого? Це було якесь замовлення, чи це як вибирається напрямок, куди їх відправити?
Збираються замовлення по кінологічних центрах Національної поліції, робляться спеціальні <clears throat> документи, відсилаються нам. Ми на підставі того е, вирощуємо щенків і передаємо цуценят.
Ви, ви до цього першого випуску готувалися з осені, коли відкрився розплідник. Розкажіть трошки, як довго ви займалися облаштуванням цього розплідника, що довелося зробити і чи все вдалося, що планували?
Да, ми почали розплідник будувати літом, е, зак- закінчили осінню, зразу ж пов- пов'язали, і в нас е, до Нового року народилися цуценята, які ми після Нового року і передавали.
Як ви обирали, які цуценята мають бути першими? Маю на увазі породу.
Е, Породу, на що було замовлення, то і проводили в'язки. Цим займалася Герасимова Інна, Е, вона за цим напрямком роботи закріплена, вона розкаже про це.
Раніше я працювала у місті Маріуполі старшим інспектором-кінологом, але з початку повномасштабного вторгнення мені прийшлось переїхати. Таким чином я опинилась тут і в подальшому вже залишилась і стала працювати у кінологічному центрі. Це мій перший досвід, дуже цікаво, щось нове, з маленькими набагато складніше, тому що вони ще маленькі діти, вони не розуміють, вони хоч хочуть бавитися, гратися, і потрібно приділяти їм дуже багато уваги. Увагу ми приділяємо відразу, як вони народжуються, ми слідкуємо за їхнім станом здоров'я, щоб вони були здорові, нічим не хворіли. А після другого щеплення вже є можливість виводити цуценят за територію кінологічного центру та проводити їхню соціалізацію, знайомити з іншими людьми, машинами, сторонніми шумами. Ми проводимо відбір відразу, як вони народжуються, дивимося на їхній стан здоров'я. Спочатку ми відбираємо за станом здоров'я, а потім займаємося зі всіма і вже перед самою передачею ми проводимо невеличке тестування на їхній психоемоційний стан. Готові ли вони в подальшому нести службу. В день, коли ми їх передавали, ми проводили їм тестування. Також приїжджав ветеринарний лікар, проводив огляд їхнього стану здоров'я. Вони це все пройшли та відправились до подальшої служби в інші кінологічні центри. Клички ми їм не даємо, це будуть робити вже їхні кінологи. Перші запам'ятовуються на все життя. Звичайно, сумуємо, телефонуємо, щоб дізнатися, як вони себе почувають, як вони себе поводять. Зараз у нас є цуценята німецької вівчарки, їм буквально декілька днів. Наразі ми слідкуємо, щоб вони добре розвивались та харчувались. Коли ми їх передавали, було десь три місяці їм. Чим цуценя менше, тим краще йому буде налагодити контакт зі своїм кінологом в подальшому.
Пані Інна, яка займалася цуценятами, вона нам розповіла, коли почали з ними займатися, як це відбувалося і яким вимогам мають відповідати маленькі собаки, аби потім успішно продовжити службу у лавах чи то поліції, чи ще десь там, де вони потрібні. А яким вимогам потрібно відповідати батькам цих цуценят?
Батьки насамперед повинні бути здорові, вони повинні показати гарні результати в роботі до того. Це буде означати, що в них будуть і дітки хороші, якщо вони гарно працюють.
Зараз зросла потреба у службових собаках через ті дії воєнні, які відбуваються в нашій країні, різного спрямування потрібні собаки. Чи є у вас потужності і можливість, скажімо, передавати у відповідні служби на схід чи ще в якійсь області молодняк?
Я думаю, якщо буде замовлення, ми здатні Вирощувати цуценят і передавати в такій кількості, які буде потрібно для поліції і взагалі для служби.
Наскільки вам було складно оцю роботу свою розширити, бо це ну, дещо інше спрямування, розплідник. Чи вистачило у вас досвіду для цього?
Досить було складно, але це питання вирішилось досить потужно, досить швидко, і ми швидко запустилися і дали можливість кінологічним центрам в цуценятах працювати, розвиватися.
Які породи службових собак є у кінологічному центрі?
Лабрадори, спаніелі, бельгійські вівчарки, вівчарки.
Лабрадори і ем, е, вівчарки бельгійські малінуа вже поїхали, а от всі вражалися таким е, собачкою, як Патрон. Чи є така порода у вас?
Є така порода, я думаю, що в нас теж до кінця року будуть цуценята від цієї породи. Будуть замовлення, будемо передавати теж.
А замовлення ем, роблять по кількості цуценяти чи, можливо, і породи?
Порода і кількість.
Угу. Ви не займаєтеся дресируванням маленьких собак, ви їх просто готуєте для того, щоб вони могли далі проходити навчання. Ви телефонували тим своїм колегам, куди поїхали, що вони розказують?
Звичайно, телефонували, працюють, цуценята здібні, готуються. Я думаю, що ми скоро побачимо їхні результати в роботі.
Чи сумуєте за ними?
Ну, звичайно, сумуємо.
Це ваші перші, скажімо, вихованці. Чи бувають у вас гості, чи приходять сюди подивитися діти? Їм, напевно, було цікаво побачити, які це службові собаки.
Звичайно, діти в нас постійно є, як і переселенці діти, так і школи приходять. Ми їм показуємо показові виступи, тренуємо, показуємо, діти граються з собачками, теж пробують зай- займатися, бо кожної дитини є вдома собачка, то да, вони вчаться, як вони вчаться робити правильно.
То вони вчаться, як це робити правильно. Дякую вам за розмову. Бажаю, щоб в вашому розпліднику росли тільки здорові і розумні, і справжні захисники наші собаки.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.